Ну, дивіться, якщо в нас зараз реально є ці проблеми, я вважаю, що має бути прозорий реєстр, доступний всій громадськості. По факту, наприклад, людина поїхала за кордон, вона належить до категорії там осіб, наприклад, народний депутат. Він поїхав за кордон, в нього є відрядження. Є просто база така, в яку людина може зайти. Це він повернувся, все добре. Проходить там 15 днів, він прозвітувався, вніс свої дані добровільно, де що він був, в який там момент. Мені здається, що це не зашкодить, ну, не зупинить ті процеси, які ми ведемо за кордоном, і водночас і зробить цей реєстр публічним. Насправді це дуже легко робиться, і це можна просто з простим рішенням зобов'язати всіх, хто має відношення до таких відповідальних посад, зареєструвати свої відрядження. Ну, у Верховній Раді, наприклад, ми це робимо. Чому ми не можемо в країні це зробити? Це взагалі дуже просто, як на мене, мені здається. Це така моя версія того, як можна зараз вийти з цієї ситуації. Чому я не є прихильником всім заборонити? Ну, тому що, наприклад, якщо Арістов поїхав собі і вчинив він недобре і не, ну, взагалі підло, не тільки з нього зняли мандат, він кинув тінь і на тих людей, які їдуть конкретно з певними цілями. Я вам скажу чесно, я за кордоном від початку активного вторгнення була рівно двічі. Рівно двічі в мене є фотознімки, це все відбувалося 2 дня, але за цих 2 дня ми зуміли від своїх сусідів, колег в Польщі стільки всього зробити, підписати відповідні угоди. Наші діти поїхали на оздоровлення, ми привезли декілька десятків вантажівок допомоги. І інколи, станом на сьогодні, до речі, яка ситуація? Треба особисто навіть дотискати ці речі. Ну, тобто ти приїжджаєш, і ти просиш, просиш, і так, знаєте, трошки підтискаєш і пояснюєш, що це війна.
Так.
Тому, якщо би був цей реєстр, як варіант, я готова, і будь-хто, хто дійсно їде туди працювати, він зобов'язаний там зареєструватися. І кожен з нас міг би публічно дивитися, а що, де хто робив. І не треба з цим ховатися і придумувати липові відрядження.
Ну, власне кажучи, так і повинні їздити народні депутати з такою метою для того, аби і не тільки народні депутати, і посадовці, і чиновники.
Ну, ми так до цього звикли, треба до інших і податково до цього привчити.
Так. Зараз.